Кожен раз, коли останнім часом Трамп щось викидує на нашому ринку, то взагалі ви задаєте мені питання, що робити з валютою, чи купувати, наприклад, той же самий долар чи євро, і взагалі що відбувається. Ну, в останній момент ви бачили, що Трамп по своїй суті він ввів мита проти Китаю, проти Мексики, проти той же самої Канади, і це впливає на валютні ринки. Сьогодні ми проговоримо на найактуальнішу тему, про яку ви мені зараз говорите, чи варто зараз купувати євро, що взагалі відбувається на нашому валютному ринку, і що у нас буде найближчим часом з нашими заощадженнями, які ви хочете зробити, наприклад, у тих же самих євро. Починаємо. І так, питання. Перспективи євро у світі в Україні після нової політики Трампа і його гучних заяв та дій. Ну, ви всі бачите, що взагалі відбувалося з двадцять восьмого лютого, ви бачили все, що відбувалося по форматі Трамп-Зеленський, ви бачили, що зараз відбувається по тарифах стосовно, які Трамп зараз ввів практично проти канадських товарів, проти мексиканських товарів, проти китайських товарів, по яких він підняв пошлину, ну, свої мита з десяти до двадцяти відсотків. А, наприклад, по тому ж саме Канаді там і чи Мексиці двадцять п'ять відсотків, і це суттєво впливає зараз на ринки. І Україна все більше, вона ж інтегрується в кінцевому варіанті і економіка України, і взагалі зараз світ, світ такий найбільш становиться десь геополітичним, і валютний ринок тут не виключення, тому е, зараз дуже цікава ситуація у нас з вами з євро. Е, зараз перед вами графік пари євро-долар. Хочу сказати, що я його робив на той момент, коли ми писали ролик, і тут було десь один нуль шістдесят вісім до долара. Зараз, наприклад, на цю хвилинку вже мені показує, між, мої маркети показують, що вже один нуль сімдесят один. Тобто, фактично зараз євро укріплюється відносно долара Сполучених Штатів, і це відбувається на тлі саме якраз тих дій Трампа, які відбуваються, його гучних заяв і е, подальших, е, будемо говорити так, анонсів, що він буде робити далі. Е, хочу сказати, що в кінцевому варіанті всі мити, які зараз повводив Трамп, вони вже десь на порядка півтора трильйона доларів, вони будуть впливати на експортно-імпортні операції по всьому світі. І це без того, що Трамп вже говорив багато разів, що він хоче ввести ще і е, мита, е, ну, практично по європейських товарах теж на двадцять п'ять, в, в розмірі двадцять п'ять відсотків. До чого це призводить? З одного боку, така агресивна політика Сполучених Штатів, вона, будемо говорити так, стимулює інфляцію в самої Америці. Тому, наприклад, той же самий, от, наприклад, бюджетна лабораторія Єльського університету, вона, вони для себе, ну, дуже така впливова організація, і дуже впливові вони роблять розрахунки, то вони підрахували, що вже ті мит-, ті мита, які введені, тобто Канада, Мексика і е, в кінцевому варіанті ще і Китай, то вже це збільшить витрати середньої американської родини десь порядка на дві тисячі доларів. Тобто це суттєве, будемо говорити, та додаткове витрати любого американця, пересічного американця на, ну, будемо говорити так, вартість, піднімає вартість життя. Тому це такий, з одного боку, для американців поганий крок. З іншого боку, ми всі розуміємо, що він таким чином він впливає, і в нього є і популістські ідеї, він говорить про те, що будуть інші введені деякі покращення і зменшення податкового тиску на американців. Крім того, він грає ще і на тому, що все ж таки він говорить, що Америка – це найбільш велика країна у світі, це найбільш велика економіка, тобто грає десь так ще і на патріотизм самих американців. Але якщо подивитися далі на ситуацію, то вона розгортається все більше і більше не суто по економічному сценарію, коли працює тільки, тільки практика, а і то, що я вже казав багато разів, цей геополітичний фактор, він впливає психологічно на всі ринки. І це вже на, на рівні імпульсів. А коли йдуть імпульси, то відбувається вже, будемо говорити так, додаткові стрибки, які дуже тяжко, тяжко прогнозувати, тому що вони залежать сугубо від психологічної реакції ринків на ту чи іншу заяву. А Трамп такі заяви люблять і постійно або пости пише у, у своїй соцмережі, або, наприклад, робить якісь ті гучні заяви. Тому, от, наприклад, то, що я вже казав про те, що вони хочуть, за, він говорить про те, що буде на двадцять п'ять відсотків ще й мита по Європі, то це призведе до того, що от вже підрахували аналітики, це зменшить і вдарить по В В П Європи десь на півтора відсотка В В П. Це достатньо велика сума, враховуючи, що все ж таки, якщо говорити відверто, Європа зараз на грані і на межі такої, я б сказав так, ну, будемо говорити так, стагнації, тому що активно все ж таки європейські ринки зараз не зростають, а деякі з них, наприклад, та ж сама Германія, та ж сама Німеччина або, наприклад, той же самий, та ж сама Франція навіть дещо знизилися по своїх показниках. І це негативний фактор, тому що і Німеччина, і Франція – це основні локомотиви розвитку Європейського Союзу. Тому після того, що як Трамп ввів практично всі свої оці мита, поки що по то, що ми говорили, по Канаді, по Мексиці і збільшив тарифи по Китаю, це вже призвело до того, що всі основні індекси на той момент, коли він це зробив, вони просіли. Причому я не буду просто забивати вашу голову великою кількістю цифр, але, наприклад, той же самий європейський індекс Stoxx Europe шістсот, що охоплює найбільші компанії Європи, він втратив нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Той же самий німецький DAX, який в значної мірі залежить від експорту Німеччини, він впав на півтора відсотка. Крім, наприклад, ті ж самі акції Volkswagen на той же відразу впали на два цілих дві десятих відсотка.
І так далі. Е, Ти, е, т- також в- суттєво просіли індекси в Китаї, просіли в той момент е, т- тот же самий, наприклад, NASDAQ, і той же самий Standard and Poor's теж просів десь, от, теж, е, наприклад, на два відсотки S and P п'ятсот. Про що це говорить? Що е, неможливо грати тут в одну гру зараз. Мир і геополітика все взаєм, взаємопов'язане, і тому якщо е, Трамп буде вводити якісь санкції, то такі ж е, с- санкції бумера- бумерангом будуть вводити і інші. Наприклад, вже Канада і то, що ми говорили вже, та ж, той же самий Китай, вони вже вводять ці е, санкції. Е, Деякі е, в- з- міри у відповідь будуть з боку Мексики, це, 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 це ж зрозуміло. Ну і та ж, та ж сама Європа, вона вже казала про те, що якщо буде введена мита е, проти європейських товарів, е, то тоді е, буде рішуча і, е, ок- і швидка реакція з боку Європи на введення е, мит відповідних на американські товари. Тому тут не може бути грати в одну, гра в одні ворота, і це буде впливати на ринок. Е, Чому ми про це все говоримо? Тому що шостого березня Є Ц Б вже повинен, тобто коли вийде цей ролик, ми його записуємо п'ятого березня, вийде це він шостого, Є Ц Б мо- е, повинен ухвалити нове рішення щодо процентних ставок, яке дуже суттєво впливає на пару євро-долар на міжнародному ринку і в кінцевому варіанті на курс євро в Україні. Так ось, е, в принципі, що було раніше? Раніше, е, враховуючи ту ситуацію, яка є е, і яка була, то, в принципі, аналітики, вони е, чого очікували? Очікували то, що буде чергове зниження на нуль цілих двадцять п'ять десятих відсотків річних усіх трьох базових ставок. Тобто базова процентна ставка буде, з- е, буде знижена черговий раз Європейським е, центральним банком, буде е, знижена ставка за маржинальними кредитами і депозитна ставка. А, Незважаючи на те, що все ж таки то, що казав Трамп, е, це потрібно робити зараз Є Ц Б. Для чого? Для того, щоб активізувати економіку о, Європейського центрального банку. Це, е, будемо говорити, буде впливати в кінцевому варіанті потім на, з одного боку, на першому етапі це буде грати проти євро, якщо вони знизять ставку. Чому? Тому що е, це буде е, знижувати привабливість і по дохідним е, європейським інструментам, які е, дох- прив'язані до ставок Є Ц Б або кореспондують з ними. А з іншого боку, в перспективі це пожвавлює економічний розвиток Європи, і це буде грати потім на укріплення євро. Е, З іншого боку, якщо подивитися на ту ситуацію, яка зараз відбувається, то в принципі я теж е, сподіваюся на те, що, незважаючи на всі погрози Трампа, е, вони все ж таки зараз знизять ставки ще на нуль цілих двадцять п'ять десятих відсотка. З іншого боку, відбувається цікава е, річ, е, що потім робити Ф Р С Сполучених Штатів, тому що дев'ятнадцятого Березня вже Ф Р С повинен зробити свої висновки і е, зробити свої е, рішення щодо відсоткових ставок, вже процентних ставок у Сполучених Штатах. Зараз вони е, у нас чотири двадцять п'ять — чотири з половиною відсотка. І якщо зараз е, все ж таки будемо говорити у Європі, от на цю, на, на цю хвилину, коли ми записуємо ролик, тобто до пониження ставок, фактично є суттєва різниця, тому що хочу нагадати, що базова процентна ставка два і дев'ять відсотка річних, зараз ставка за маржинальними кредитами три цілих п'ятнадцять відсотків річних, а зараз депозитна ставка, ставка у Європі два цілих сімдесят п'ять відсотків річних. Тобто, що зараз відбувається? Ставки у Ф Р С, де, де вони зараз чотири двадцять п'ять — чотири з половиною, вони вищі, ніж ставки Є Ц Б. Є деякий розрив між цими ставками, і зараз європейський ринок дещо потерпає від того, що деякі капітали виходять на американський ринок, де більша дохідність для інвесторів. З іншого боку, якщо, наприклад, Є Ц Б зменшує ставку, а Ф Р С Сполучених Штатів тоді має вже можливість теж знижити свою ставку, тому що їм це теж потрібно для активізації економіки Сполучених Штатів. Саме для чого? Для того, і тоді ця різниця між ставками вона залишається такою ж самою, і, в принципі, такий, такий статус-кво між ставками він залишається. Якщо ж відбудеться, наприклад, така ситуація, що Є Ц Б, наляканий всім, що говорить Трамп, не знижує ставки, наприклад, при цьому, при цих моментах, а Ф Р С Сполучених Штатів їх знижує, то розрив між європейськими ставками та американськими зменшується, і частина інвесторів може повертатися до європейського ринку, тому що там дохідність, ну, буде більш для них приваблива, а деякі позиції взагалі такі дуже цікаві. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом Козирев під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Тому, за моїми прогнозами, найближчим часом у березні-квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, з урахуванням дуже активного введення зараз президентом Сполучених Штатів нових тарифів і мит, коридор по парі євро-долар він істотно розшириться і буде в цей період перебувати в межах від один нуль тридцять один до десь один нуль сім, один нуль сімдесят п'ять долара за євро з невеликими і дуже короткими коливаннями на додатковими коливаннями, наприклад, коли буде відбуватися ситуація з якимись новими гучними заявами Трампа. Це дуже принципове питання. Чому? Тому що в суто економічний ринок, коли Працює, будемо говорити так, прагматика, починає все більше і більше впливати оця імпульсивність і от такі рішення того ж самого Трампу і адміністрації Сполучених Штатів, що призводить до дуже великих коливань і перегибів взагалі в цьому валютному ринку. На цьому фоні центробанки всіх країн, вони зараз, це ми, я ж вас вже вчив колись, що ринок золота, він дуже активно показує реальний стан справ і ризики, які є на міжнародному ринку. Так ось, наприклад, зараз центробанки дуже активно скуповують, продовжують скуповувати те ж саме золото. І, наприклад, зараз по даним Європейської асоціації, наприклад, Світової асоціації World Gold Council, ві джі сі так звана, то вони збільшили обсяги купівлі золота тільки у січні двадцять п'ятого року вони купили вісімнадцять з половиною тонн центробанки. Дуже цікаво, хто купував золото. Чому? Тому що це впливає на поведінку всього ринку. У топ три троєчки у січні були, потрапили Узбекистан, він купив вісім цілих одну десяту тонни золота, Китай п'ять тонн, Казахстан три цілих вісім десятих тонни. Також достатньо активно купувала та ж сама Польща три цілих одну десяту тонни, Індія два цілих вісім десятих тонни, Чехія один цілих сім десятих тонни і Катар один цілих три тонни. Тобто, що відбувається в кінцевому варіанті? Центробанки, розуміючи, що дуже великі йдуть коливання по тому ж самому долару чи євро, вони страхуються, їм потрібно хеджувати свої ризики. І от саме центробанки країн, що розвиваються, вони дуже активно скуповують золото. І от е, хочу показати вам графік цін е, на золото з моменту приходу Трампа до влади у січні двадцять п'ятого року, тобто це е, в доларах за унцію. Ви бачите, що йде постійне, все ж таки поступове, але збільшення ціни на золото. Це говорить про те, що ризики геополітичні і взагалі економічні ризики в, у світі тільки збільшуються. І це дуже принципове питання, тому що зараз прогноз десь дві тисячі дев'ятсот вісімдесят до трьохсот доларів за тройську унцію, наприклад, той же самому березні-квітня. Тому це дуже такий сигнал для впливовий для ринку, що може бути така ситуація, ну, будемо говорити так відверто, значного дуже великого колапсу на міжнародних ринках завдяки оцих дій Трампа і відповідних дій на це. Тому ринок, будемо говорити так, іде до великої кризи. І про це говорить золото. Тепер, що будемо говорити, що буде відбуватися з євровалютою в Україні найближчим часом, що робити українцям? Перше, ми зараз розуміємо, що після останніх заяв Трампа фінансова допомога Сполучених Штатів Україні, вона дещо значно зменшиться. Як би там не було далі по розвитку подій, але це призведе до достатньо великого зменшення потоку саме в, в Україну доларів від іноземних партнерів. З іншого боку, Європа зараз говорить про те, що фінансування значної кількості програм по Україні вони будуть брати на себе. Тобто, а вони вже заходять у євро. Таким чином, у нас буде збільшувати обсяг золотовалютних наших резервів євро, які будуть поступати як міжнародна допомога, і в той же час поступово буде зменшуватися частка доларів в наших золотовалютних резервах. До чого це буде призводити? Враховуючи те, що у нас ще і Євросоюз виходить на перше місце по обсягах товарообороту з Україною, то це, ну і ми йдемо ще й в Євросоюз, це призводить до того, що Національному банку України прийдеться все ж таки все це враховувати в своїх, в своїй валютній політиці. І я думаю, що ті розмови, які зараз багато разів вже вели чиновники Національного банку, що потрібно робити прив'язку не до долара, а до євро, або до бівалютної корзини, тобто і долара, і євро, то вони мають під собою сенс, і це буде і підґрунтя, і це буде, ну будемо говорити так, цей процес прискориться. Е, Тепер, що стосується взагалі наших резервів. Зараз якраз перед вами е, таблиця, це стан, стан зе ве ер на перше лютого двадцять п'ятого року, динаміка міжнародних резервів. А друга таблиця – це структура міжнародних резервів у розрізі валют. І тут, то, що я вже казав, основна частина – це в доларах. Тому що зараз, ну, чиновники говорять про те, що там ще й дохідність по доларових інструментах більше. Ну, тут своя вже специфіка, але ми розуміємо, що поступово доля в євро буде збільшуватися, то, що я вже казав. Крім того, що ще дуже активно зараз впливає на наш ринок? Ми розуміємо, що обмеження Національного банку по валютному ринку, вони так чи інакше, вони, ну, тобто, зробили наш ринок дуже таким специфічним. Тобто Національний банк, враховуючи, що він практично один найбільший продавець валюти, він може, і він зараз продає долари, він дуже активно через свої інтервенції може впливати на курс долара і таким чином опосередковано і на курс євро в Україні. Тобто вони продають на міжбанку цю валюту долар, і якщо потрібно, то вони можуть продавати його більше, і по цінники, які по якому вони продають, вони впливають на ринок. З іншого боку, ми розуміємо, що от останні два-три дні населення все ж таки воно налякано всіми тими речами, що, що казав Трамп, і це призводить до того, що, і це очікувана реакція, що зараз останні дні різниця між купівлею долара населенням і його здачею населенням в обмінні пункти, і там, або там на картки, якщо вони їх там купують, то вона збільшилася. Тобто в кінцевому варіанті населення почало ще більше купувати валюту, ніж давати. Зараз ви бачите це в графіку операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів, і ви бачите, що там суми зросли там, ну, майже до там, до ста мільйонів доларів в день. Це вже великі суми, але з іншого боку, Національний банк має можливості, враховуючи, що у нас резерви сорок три і один мільярда доларів на перше лютого, а от на перше березня Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, говорив, що вони становлять сорок три мільярда доларів в еквіваленті. Тобто, ну, будемо говорити так, хватає Національному банку коштів для того, щоб продавати за рахунок інтервенції зараз на міжбанку цю валюту. І, в принципі, у банків є можливість її купувати через валютну позицію, потім продавати населенню і таким чином погасити цей ажіотаж. І тут дуже зараз принципове питання, І по долару, і в кінцевому варіанті, і по євро, оця реакція Національного банку. Наскільки він активно буде продавати зараз і по якому курсу буде продавати валюту на міжбанковському ринку через свої інтервенції для того, щоб збити цей ажіотаж. Я впевнений, що зараз він може дуже так суттєво на це впливати, і в принципі вони зараз всі ці коливання і згладжують. От ті два-три дні, що які пройшли після того, що сказав Трамп, тобто з двадцять восьмого лютого все, що відбувалося. Сьогодні у нас вже, нагадаю вам, п'яте березня, ролик вийде шостого березня. В принципі, ви бачите, що ситуація більш-менш спокійна, нормальна і контрольована. Хочу ще сказати, якщо подивитися далі, що у нас буде відбуватися. Все ж таки, я думаю, що поступова девальвація гривни у нас буде зараз. Ми розуміємо, що йде війна, і у нас дуже, дуже великі розриви по бюджетних витратах і надходженнях. І це буде призводити до того, до того, все ж таки, що Національний банк буде, скоріш за все, підганяти е, долар до рівня десь порядка сорока п'яти гривень, який був закладений і середньорічний до сорока трьох гривень, який і був закладений в бюджет на двадцять п'ятий рік. Це якщо буде все, все добре. Ну і відповідно тоді курс євро з, при тому збереженні співвідношення, який зараз є на ринку, то це буде курс по євро на нашому тому ж самому міжбанку буде в межах від там сорока шести тридцяти п'яти до сорока восьми гривень, в залежності від вот этого поведінки пари євро-долар на міжнародному ринку. Тому, е, якщо говорити про ситуацію саме зараз, то я не бачу такого дуже великої кризи, кризи на нашому валютному ринку. З іншого боку, він повністю залежить зараз від поведінки Національного банку і найбільших гравців на цьому ринку. Що ще хочу сказати, що це ми розуміємо, що шостого березня у нас з вами буде ще і засідання Національного банку по, від, по обліковій ставці. Зараз, нагадаю, вона чотирнадцять з половиною. І, скоріш за все, враховуючи значне збільшення інфляційних процесів в країні, скоріш за все, вони піднімуть його до п'ятнадцяти або до п'ятнадцяти з половиною відсотків річних. Це теж, ну, будемо говорити так, буде підстраховувати гривню. Чому? Тому що буде е, такий момент, коли вони будуть таким чином намагатися підняти привабливість гривневих заощаджень для українців і гривневих інструментів, тих ж самих, ну, в кінцевому варіанті тих же самих гривневих О В Д П і так далі. Ну і тепер мої рекомендації, що робити далі. Перше, питаєте мене постійно, чи бігти зараз здавати долари і купувати євро, чи, наприклад, всі купуємо євро, інших, там, наприклад, валюти не купуємо. Хочу сказати відверто, якщо вже ви купили валюту, там, наприклад, долар чи євро, вже не варто бігати і щось змінювати. Чому? Тому що ви будете втрачати на оцих всіх курсових різницях. Перше.
Друге, що стосується ваших заощаджень, то я би все ж таки зараз зробив деяку перегрупировку ваших заощаджень, виходячи з тої ситуації, тих реалій, які зараз є. І тоді би я зробив так: десь сорок-п'ятдесят відсотків своїх заощаджень я би залишав зараз в гривневих інструментах, там дохідність вища. Десь порядка, получається, п'ятдесят-шістдесят своїх коштів я би все ж таки тримав в валютних інструментах. Ну і тепер вже починається саме цікаве, що вони мене просили постійно сказати вам. З цієї якраз валютної частини, з урахуванням подій, що відбулися зараз, я би десь приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків тримав вже у євро і десь сорок-п'ятдесят відсотків у євро, у доларі. Для чого це говорю? Для того, щоб ви для себе зрозуміли, що враховуючи те, що зараз, то, що я казав, вже буде американська допомога дещо знизиться, європейська дещо збільшиться, це буде призводити до того, що тут все ж таки будуть цінові переорієнтири на нашому валютному ринку, теж буде відбуватися. І це така, е, такий момент дуже принциповий. Е, Крім того, всі українці, які зараз, наприклад, знаходяться за кордоном, ви знаєте, що зараз Трамп фактично закрив всі програми для українців щодо імміграції туди, що стосується, ну, нової програми, а старі програми, які у нас були, вони вичерпуються по кількості людей. Тобто, в основному, куди поїдуть українці, якщо вони будуть вважати, що їм потрібно кудись їхати? В основному в Європі. Тому, якщо ви будете накуповувати зараз долари, а потім їхати, наприклад, у ті ж саму Європу, то це буде призводити, що ви потім будете втрачати ще на е, тому обміні ваших доларів на євро. Тому стратегічно, якщо ви вже хочете там, або у вас є все ж таки плани, наприклад, поїхати кудись у Європу, враховуючи те, що йде війна і так далі, то все ж таки тоді все рівно, от суто з української специфіки, все ж таки євро теж вже становиться більш привабливим, ніж раніше. Тепер, для бажаючих ще більше диверсифікувати свої грошові кошти і заощадження, я би зараз запропонував саме такий варіант. сорок відсотків у гривні тримав, сорок п'ять відсотків у доларі і євро в пропорції шістдесят у доларі, сорок у євро. Тут те, теж деякий акцент зменшує, зменшує, змінюється. І п'ятнадцять відсотків я тримав би у британському фунті чи швейцарському франку. При цьому я все ж таки би, ну, будемо говорити так, надавав би перевагу все ж таки швейцарському франку. Там більш стабільна ситуація, більш прогнозована і менша інфляція, ніж, наприклад, у, у той же самий Великобританії. І ще одне стратегічне таке питання, теж ви мені його постійно задаєте, це сама гра вже на парі євро-долар. Тобто, коли обмінювати євро на долар чи не обмінювати. Ну от зараз, виходячи з тої ситуації, я б сказав так, що я би зараз купував би собі євро в разі, якщо йдуть ситуативні просідання до, щодо долара в межах від один нуль три до один нуль тридцять п'ять долара.
за євро і продавав би євро за долари, у разі якщо ситуативне буде його зміцнення до рівнів там один нуль сім або вище. Чому б робив так? Тому що оці значні коливання зараз на заявах того ж самого Трампа, відповідних заявах Європи, то, що відбувається зараз в Україні і так далі, воно буде дуже великим чином і стрімко будуть відбуватися коливання пари євро-долар на міжнародних ринках. А ви розумієте для себе, що, наприклад, один цент на євро – це майже там сорок-сорок дві копійки на євро в Україні. Тобто, якщо б ви от там і один нуль шість або один нуль сім, це один американський цент, тобто це сорок-сорок дві копійки на одному євро. Ну і тому, якщо, наприклад, ви б купили там, коли не так давно він був один нуль тридцять, один нуль тридцять п'ять, а зараз навіть, от, наприклад, я ж не зря вам сказав, що вже один нуль сім, тобто здали б зараз по один нуль сім, то ви б мали, ну, достатньо великий вже дохід. От, тому це питання теж потрібно розуміти для себе. Ну і якщо говорити все ж таки про операції за гривню, то тоді би я е, зараз купував готівкове євро за гривню е, при умові курсів близько сорока трьох — сорока трьох двадцяти гривень за євро і нижче. Це і тоді би я купував для себе е, євро, а здавав би його, якщо б, наприклад, був вже готівковий курс, до, десь був сорок чотири дев'яносто і вище. Таким чином, я би фіксував свою купівлю десь в межах один нуль три, один нуль тридцять п'ять, то що я вже казав, а продавав би вже коли там було там один нуль сім, один нуль шістдесят вісім, один сімдесят два і так далі. Тобто тут би я вже фіксував свій прибуток на цих операціях і в кінцевому варіанті або виходив в гривню і все ж таки працював з гривню, або інший варіант вже, вже тоді вже купував валюту, виходячи з тої ситуації, яка вже є. Тому залишайтеся з нами, задавайте нам коментарі. Ви знаєте, що я завжди буду на них відповідати, а зараз у нас дуже така важливий, важливий час на валютному ринку і потрібно приймати правильне рішення. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Мінфін, ще раз нагадаю. Підпишіться, будь ласка, на нього, хто ще не підписаний. Задавайте нам ці питання, я буду на них відповідати. Якщо якісь ще є додаткові питання, пишіть в коментарях під цим відео, і ми можемо подискутувати з вами ще і там. Ну, на цьому в мене все. Всім міцного здоров'я, мирного неба, все буде добре.